Потихеньку, друзі, набираємо обертів. От Саша знайшов грибочка. Е, я думав, що я грибник. Оказується, це Саня грибник. Він вже знайшов три. Але він не бачив другого. Саня, ходи побачиш другого.
А?
Ти не бачив другого, ти лише поверхи збираєш, а їх треба збирати.
Так я теж собирав.
Тут взагалі, дивись, один. А ходи сюди.
А, я ж не розгрібав.
Дивись, дивись. Дивись. Другий. Дивись. А ні. Там просто кучка. Бачиш, ще один.
Та отож, та я ж дивлюся ж так. Я просто вам показав і все, а тут далі я не дивився.
Да, от. Слава Богу. От один, два. А тепер йдемо, подивимось, я теж знайшов. І, і теж гарні. Де, де бо я їх загубив? Де ж він? Де ж мій гриб? Ага, ось він. Я чуть не заблудився в трьох соснах. От і я знайшов. Гарненький, я думаю, що тут рядом теж є. Да? Так і є. От, Сережа, як ти будеш дивитися, може ти бачив, як в Олешках збирали того року. Отак само я збираю зараз. І тут ще один, напевно, є. О. О, бачите? І не один. Там ще один є.
Це вже не один, да?
А ні, це корінь такий длинний.
Що що?
Корінь такий довгий. Ось, два. Три. Грибнички загортаємо. Так як вдома. Робимо все в порядку. Отак. Слава Богу.